Ой, давайте всім при... всім привіт, з вами Pacha, це наша одинадцята серія про... е, <coughs> Так, вибачаюсь, одинадцята серія про ловлю зомбі. Давайте починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка, на канал. Все, погнали. Так, давайте. Так, вибачте. Ну, я просто случайно, я не хотів. Так. Так, що тут? М? Ага. Ага, добре, зрозуміло. <clears throat> Так, ну як завжди. Ми будемо гратися, гратися і ловити, гратися і ловити. Ну, а що я зроблю ще? О, я чуть е, не спалився. Так, літимо. Та, літимо, давайте. Опачки. Ах ви ж. Ах ви. Ну добре. То це отак от зроблю. Хе-хе. Так от. То він мене бісить просто. Це. О, клас. <clears throat> Так. Літимо. Е, о-хо-хо-хо-хо. Ніфіга собі. Це я. Це розумний. Хо-хо-хо. А, і, і там гарпун такий. Розумний. Такий молодець. О. Ого. О, бачите? Хм, який я крутий. Бачите, який я крутий. Та, о, кстати, друзі, зверніть увагу, у мене вже п'ятдесят восьмий рівень. Я же так швидко, ви ж офігієте. Ви должны мені набрати більше переглядів, чим минулого відео, бо я вже зробив п'ятдесят восьмий рівень. І в мене вже відкрилась криша. Це китайський квартал, тому от все. Можете мене. Е, Ну, можете мене там. Е, можете там мене називати дуже гарним. От, дуже гарним хлопцем. Хлопчиком. Ти опа! Нате. Змія. Так от. <clears throat> Ну. Так от.
На. Так от вас. Хі-хі. О, бачите, друзі? От так. Ах ти ж. На. Так от. Так, бабусю. Половимо. Ну, зараз я цю бабцю зловлю. Ах ти ж бабка. Ах ти ж бабка хитра. Ах ти ж бабка. Ну, yes! Хе-хе, друзі, оце зловив цю бабку. Хе-хе. Так, от так, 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 так. Ні-ні-ні. Місця немає. Та, друзі, давайте ловить у пляжі. І це три. Гарпун модель три і от цю маску, бо жарко на пляжі. Такс. Хе-хе-хе. Не попав даже. От ти. Ну ти мазила. Мазила, скажіть, я мазила. Или мозила, короче, не знаю, як сказати. Ах ти ж бананка. Ну, добре, от так от зроблю. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Яс. Ну що? От. Хе-хе. Бачите, друзі? Хе-хе-хе-хе. Так. І ще і в мене відкрився ще сніговий бос. Ви бачите? Це сніговий бос. Так. Так от. І, ну і костюм дракона. Давайте побудемо в костюмі дракона. Не, не тут нажав. А, отак от, значить, ну добре.
Так от. Тебе. Нахрен. Ех, ви ж опа. Ну добре. На, хе-хе-хе. Що, хотів збігти? А ні, ніфіга. Ніфіга. Я тобі не дозволю збіжати. Я тобі не дозволю збігти. Хе-хе-хе-хе-хе. Ви у мене попалися. А, добре. Він рже як змія. Цей, цей товстий зомбі, цей великий. Він е, там. Він там рже як з- як. е, Ну він не рже, а як будто він, він змія. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну що, от, от на, полюбуйтеся. Ой, ще й половимо снігового боса, о, бачите? О, ось він, друзі, от він. От він. Зараз йому буде повний піпець. О, він ще п- це переверта... Там превращається у снігову кому. Побачите? О, він катиться. Ось бачите, він катиться. Ах ти ж. Ах ти ж хотів збігти. Гад. Гад. Е, е. Е, та так нечесно. Ні. Ну добре. От, от так от зроблю, я з цього не, я не здамся. З цього я не здамся. Попробуй ще раз бігти цей ліс. Хе-хе. Яс. <clears throat> Я встиг бабку зловити, а цього. Цього, ну, снігову. Цього. с- А оцього ні. Цього він. Цю, цю мавпу ні. Ні. І оце. Бачите, який крутий. От так от і ховаємося. Хе-хе. От так от. Ось. Обнаглівши просто зомбі. Ах ви ж. Ах ви ж гади. От так от тоді вас. От так от. Хе-хе-хе. От так от.
Так, хе-хе-хе. Такс, давай швидесенько. Зловимо, бо я в мене ще дев'ять хвилин відео. Ах ти ж, ну добре. Хе-хе-хе-хе. Це. Зомбі, ну, как будто ну він картопля фрі. Зомбі картопля фрі. Хотів збігти, гад. Ну нічого, га. Бачите, друзі, оце от мене бой. Так, ну давай-ка оцю бабусю от сюди поставлю. Сюди поставлю цю бабусю. А цього я поставлю от е, е, туди. А, ай, блін. А. Ну, добре. От я, хе-хе, того куку. Так. Ну і добре, друзі, давайте відосик закінчимо. От бачите, ну, я от помилився. У мене там от та місія аж сто вісімдесят чаїв аж треба, а у мене сто сімдесят сім. Так, друзі, давайте закінчимо наш відосик. Давайте за перегляд всім дякую. Давайте ставте лайки та підписуйтесь, будь ласочка. І побачимось ми завтра. Так, друзі, давайте пока. Давайте, давайте, люблю, цілую вас. Давайте пока. Все.